Шановні друзі, вітаю вас від імені гірської громади. Мене звати Олексій Бабченко, я начальник гірської міської військової адміністрації. Запрошую вас долучитися до відбудови України, в частності нашої рідненької гірської громади, у реалізації відповідних інвестиційних проєктів. Чекаю, нетерпінням чекаю зустрічі з вами чотирнадцятого та п'ятнадцятого листопада у місті Варшава на виставці конференції ReBuild Ukraine. За ці два дні наша команда презентує вам основні проекти, які нададуть змогу повернути нормальне життя не тільки в нашу громаду, а у весь східний регіон. Ми знаємо, що саме такі живі зустрічі створюють справжнє партнерство заради нашого спільного майбутнього. Ми просимо вашої допомоги, а саме залучитись до реалізації основних інвестиційних проєктів в галузі логістики та очищення шахтних вод, їхнє опріснення шляхом зворотнього осмосу. Усі проєкти комплексні і програмні, і покривають потреби у всіх сферах життєдіяльності. Ми молоді, енергійні, працьовиті, можемо, вміємо і хочемо творити наше спільне майбутнє. See you in Warsaw. We're ready to development and cooperation.